Не зрозуміло, що це таке. З одного боку, у цьому є можливість, але будь-яка можливість, яка останнім часом розглядалася у відносинах наших із Сполученими Штатами, вона перетворюється на такий гротескний варіант. Ну так само було і з корисними копалинами у різних варіантах. Ну, ми пам'ятаємо цю історію. Вона почала ще до обрання Дональда Трампа, були такі, ну, інвестиційні проекти. Він захопився і вимагав взагалі все віддати як борги. Потім виникла така ідея, що для того, щоб видобувати критичні матеріали, там потрібно багато електрики. Це просто енергоємкий процес, такий само, як так само, як взагалі цифрова електроніка, так само, як майнінг або штучний інтелект вимагають багато електрики, так само і видобуток критичних матеріалів вимагає багато електрики, тому ідея логічно, треба запускати Запорізьку станцію. І ця ідея теж була десь в Україні, транслювалася Сполученим Штатам, що треба якось вирішити це питання, тому що це критичне питання для нової економіки. Але воно транслюється зараз у такій формі, що передати контроль. І так само було сказано у релізі Білого дому, що розмова між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським включала цю розмову, що контроль, там сказано контроль все ж таки, управління, контроль над ядерною енергетикою дає гарантію цієї енергетики. Хоча президент України офіційно це спростував, що не про це була розмова, розмова була саме про Запорізьку станцію. Якщо от говорити про те, що, ну, скажімо, в рамках тих припинення вогню, тих угод, щоб запустити, чи є потреба запустити Запорізьку станцію до остаточного миру, а просто щоб вона працювала, у тому числі перш за все, на економіку України, ну, я не виключаю, у цьому є сенс.